Ви часто могли чути або навіть були автором таких висловлювань, як
Та в цій Україні взагалі немає майбутнього, треба тікати звідси.
Чи дійсно це так? Чи справді кожному громадяну потрібно виїжджати за кордон? Відповідь – ні. Коли люди так кажуть, то вони забувають, що до повномасштабного вторгнення наша держава намагалась побудувати демократичне суспільство, що буквально значить народовладдя. І хоча зараз у багатьох аспектах наші права обмежуються, але у нас все одно залишився той клаптик влади, який допоможе відновити та покращити життя післявоєнної України. Про це я сьогодні і розкажу. Краще життя України наступить тільки тоді, коли люди усвідомлять, що відповідальність за наш добробут лежить на них. Річ у тім, що за теорією демократії розвиток держави не може перевищувати розвитку суспільства. Тобто, від рівня залученості до внутрішніх справ країни, від бажання змін та свідомості залежить рівень освіти, розмір заробітної платні та в деяких ситуаціях навіть місце на світовій арені. То що кожен з нас може зробити прямо зараз? Перш за все, зрозуміти, хто ви є. Це така розповсюджена нині фраза, котра для багатьох вже втратила сенс. Але давайте подивимось на реальні приклади. США, Японія, Франція – всі ці країни дуже різні. Хтось був колонією, інші загарбниками. Всі вони знаходяться на трьох різних частинах світу та мають безліч відмінностей. Але все ж таки, одна з небагатьох спільних рис є цінування власної культури та історії. Ну, а ще вони мають ядерну зброю. Всі ми чудово чули і знаємо про американську асиміляцію, коли вже через рік після міграції люди поводяться як місцеві. А відраза американців до всього не зробленого в Штатах, ну це також дуже розповсюджений феномен там. Також кожен з нас знає, обізнаний у виразності японської культури, котру вони цінують та поширюють впродовж багатьох поколінь. Незважаючи на спроби Китаю їх асимілювати, привіт, буддизм, чи вплив Заходу, все одно японці продовжують цінувати те, що мають, те, що придумали самостійно. А французька упрямість. Багато французів не будуть вам відповідати англійською, навіть якщо вони знають її. Тому що, окрім цього, вони цінують власну історію і чудово пам'ятають свої взаємини з Англією.
Тобто суспільство, яке знає свою власну мову, культуру та історію, вже більш схильно до змін, ніж ті, хто не знає, тому що ними важче керувати. Якби всі ми знали події минулого, то чи вірили б у братські народи або негативно реагували на правопис 2019 року, який навпаки повернув давно забуте? Знання історії допоможе уникнути помилок у майбутньому, як ще один союз з РФ або називання умовних поляків друзями. Нас буде важче асимілювати. Тому і не створювались певні ситуації. Також важливо розуміти, що треба знати всі періоди історії. Зараз в нашій країні проводиться активна чистка від усього радянського. І тут потрібно не допустити ще одну велику помилку. Не треба повністю знищувати цей період нашого минулого. Бо за цей час пролилась кров дуже багатьох людей, які були небайдужі. Найкращим виходом є створення місць, котрі утворили причинно-слідкові зв'язки в майбутніх поколінь. Вони б допомагали не забути та не повторити знов. А повне руйнування всього, що створювалося за часів СРСР та немає комуністичних наративів, призведе до викреслення майже 100 років нашого існування. А це 100 років роботи видатних українців. Однак, коли я кажу знати нашу історію та культуру, я не маю на увазі знати кожну дату чи вивчити на пам'ять всі біографії письменників. Це справді не потрібно і та й, вірогідніше за все, призведе до відрази нашої культури і історії. Найкращим за все це знати певні періоди та головних постатей, щоб орієнтуватися у подіях і усвідомлювати, чому на заході країни люди мають такий діалект, чому на Одещині проживають болгари, ну і різні такі моменти. Багато людей звикли, що вони не можуть нічого вдіяти та бояться висловити власну думку, як то було за часів СРСР. Проте цим вони роблять тільки гірше, бо вони припускають певні прояви корупції, дають ворогу проникнути всередину нашої країни, та ми поступово втрачаємо ту демократичну основу, яку будували впродовж всієї нашої незалежності. Зрозумійте, що кожен з нас має право та можливість впливати і розвивати нашу державу.
Тепер ми нарешті переходимо до того, що кожен з нас може почати робити прямо зараз.
Деколи ми могли почути фразу по типу: «Ой, а в Європі так чисто, так прибрано, ну а в нас взагалі якийсь суцільний бруд». І тоді виникає питання, а в чому взагалі проблема? Якщо тобі не подобається стан вулиць, то піди і прибери. На фоні можна побачити саме той випадок, коли особисто я не був задоволений виглядом вулиць. Не чекайте, поки хтось зробить перший крок, бо тоді ви будете чекати вічність. І тут деякі можуть сказати: ну взагалі є прибиральники, їм платять гроші за це, та й чому повинен прибирати я, якщо смітили інші? Але в цей момент ви просто знімаєте з себе відповідальність. Ваш добробут залежить не від вас, а від дій інших людей. Я розумію, спочатку це може бути дивно. Люди дивляться, сміття швидко з'являється потім. Та ну і взагалі, мені оце бридко там лазить, колупатися, воно там все таке брудне, не хочу, неприємно. Ну але потім ми пройшли ось цей перший етап, ось цей етап сором'язливості. І потроху помічаємо, як оточуючі нам допомагають, і бруд стає повільніше з'являтися. Тоді ми пройшли ось цю стадію. Ми зробили особисто ми той крок, щоб пробудити та залучити інших. Тому не бійтесь, не бійтесь починати щось нове. Зрозумійте, що ось ці зміни, ось ці маленькі зміни, вони можуть призвести до великого результату, якщо ми захочемо, якщо ми будемо старатись і намагатись це зробити. Ну і зрозуміло, що ці ситуації можна адаптувати і до інших аспектів нашого життя, не тільки у випадку зі сміттям. Тому прошу. Звісно, що одному дуже важко побороти систему, і є вирогідність отримати швидке вигорання. Тому знаходьте однодумців, розподіляйте обов'язки та поширюйте власні ідеї. Наприклад, якщо вам не подобається кількість зелених насаджень, то дізнайтесь думку оточуючих. Можливо, їх також турбує це питання. Згрупуйтесь, надішліть запит місцевому управлінню. І якщо це не дасть ніяких результатів, то отримайте дозвіл за потреби і самостійно саджайте дерева або інші рослини.
Гарним прикладом такої співпраці є команда «Має значення», де група однодумців та небайдужих відновлюють старовинні вивіски міста, які часто можуть бути зруйнованими. Ці люди згрупувались, поширюють власні ідеї у суспільство і якось впливають на соціальний розвиток. Можливо, для вас це нічого не значить, але для них це вже досягнення, бо вони розвивають ту галузь, яка їм подобається. Невід'ємною складовою демократичного суспільства є особистий розвиток. У переліку соціальних наук ви знайдете таку кількість галузей, що кожен з вас може знайти щось особисто для себе. Наприклад, чи багато з вас знають, що таке урбанізм? А саме від нього залежить комфорт наших міст. Тому потрібно зрозуміти основні аспекти, аби завадити та припинити неправильний розвиток міст, який, на жаль, ми зараз маємо. У цьому може допомогти канал урбаністки та архітекторки Іванни Малій. Знання цієї галузі дає зрозуміти важливість розвитку громадського транспорту або чому висотна забудова – це погано. Ну і, звісно, багато чого іншого. Це моя особиста рекомендація, тому посилання залишу в описі до відео. Окрім цього, можна вивчати місцеві пам'ятки, щоб заподіяти їхніх руйнувань, як нещодавно сталося з садибою Зеленських в Києві. Розвиток допоможе нам розуміти ліпше, які зміни ми потребуємо та які проєкти нам потрібно зупинити або не допустити. Також дуже важливо знайти справу, котра приносить вам задоволення, допомагає відновити фізичний та емоційний ресурс. Бо як би там не було, як би ми з вами зараз не обговорювали майбутнє України, суспільні зміни, але давайте не забувати, завдяки кому ми маємо можливість прокидатися кожного ранку. Завдяки чиїм життям та сумлінній праці я спілкуюсь з вами зараз українською і знімаю взагалі це відео. Наші військові потребують як фінансової, так і моральної підтримки. Ми не повинні, я розумію, що дуже важко, але ми не повинні показувати, що ми здаємося. Люди не будуть розуміти, чому вони там, чому їх побратими вмирають, чому ми повинні боротися за щось. Хоч у нас і блекаути, економічний занепад, і певні проблеми в уряді, котрі деколи просто хочеться описати як суцільна зрада, але давайте будемо триматися разом. Не потрібно розганяти ось цю внутрішню ворожнечу, не потрібно знаходити ворогів там, де їх немає.
Краще групуйтесь, розвивайте суцільне життя, підтримуйте одне одного, знаходьте справи, котрі справді можуть вам допомогти відволіктися. Показуйте військовим, що їх тут чекають, чекають на мирне життя, що українці хочуть бути під жовто-блакитним прапором, співати гімн «Ще не вмерла Україна» і говорити українською. Щоб вони хотіли, навіть не хотіли, щоб вони знали, що не одні, що їх чекають сім'ї і люди, їх готові підтримувати, і це може допомогти їм зберігати власну мотивацію, власний бойовий дух. І хто зна, можливо, саме піднесений настрій, саме бажання жити допоможе комусь врятувати їхнє життя. Тому, як би важко нам не було, пам'ятаємо, що людям на фронті набагато гірше. І я не кажу знецінювати особисті проблеми, я кажу просто намагайтесь не занепадати. Тримайтеся, і всі ми боремось за незалежну Україну. Тому просто знайдіть справу, котра допоможе відволіктись, виплеснути той негатив і продовжити діяти далі. Бо якщо ми не маємо емоційного ресурсу, як ми можемо побудувати демократичне суспільство і взагалі розвинути нашу країну? А тепер уявіть, закінчується війна. Багато наших міст зруйновано, численна кількість людей покинула країну. І в нас починається активна відбудова та відновлення економіки. Призначаються головні архітектори, котрі проєктують генеральний план міста. І люди вже, котрі знаються на основах містобудування, бачать, що в нас виходить якась чухня. <laughs> Да? В нас виходить щось схоже на ось цей план Парижу. Ми згрупуємось і починаємо висловлювати свій голос. Чим більше буде свідомих громадян, тим сильніше наш вплив. І тоді, можливо, нам вдасться заподіяти відновленню радянської забудови, а зробимо з наших міст неймовірні західноєвропейські містечка, котрі хочеться відвідувати, котрі хочеться жити та купляти будиночки.
Свідоме суспільство доглядає вулиці, покращує добробут та здатне боротися з корупцією, хоча б на побутовому рівні. Якщо ви зараз думаєте, що я розповідаю якусь утопічну ідею, то ні. Схожу ситуацію мала післявоєнна Німеччина, котра змогла побудувати дуже сильну демократію з нуля. Звісно, їй допомагали міжнародні партнери. Її систему освіти майже примусово реформувала Англія та Штати. Але все одно люди також захотіли змін. Тому давайте разом будемо думати, чи хочемо ми жити у прогресивній, щасливій країні, або мати все наше існування статус пострадянської країни. Ну а на цьому було все. Я сподіваюся, що вам дуже сподобалось це відео. Пишіть коментарі, і якщо ваша думка з чимось не збігається з моєю, то обов'язково висловлюйте її. Я буду радий почитати конструктивну критику. Ну і давайте будувати щасливу, незалежну і розвинену демократичну Україну разом.